Образа і злість – це майже однакові емоції. Тільки злість, вона направлена на зовнішній об'єкт, а образа, вона направлена у внутрішню частину себе, але так само на зовнішній об'єкт.
Угу.
Тобто при злості ми говоримо, ми сваримося, ми виказуємо свої якісь емоції, ми проявляємося, в образі ми найчастіше відвертаємося. Ми, ну, звертаємо все, все, що є в себе. Тому, ну, можна це так сказати.
Отак.
І образа, ну, а чому виникає образа? Кожна емоція. Я дуже люблю емоції, бо я вважаю, що це найголовніше, що є в системі реагування людини. Чому? Що таке емоції? Емоції – це м, такі, знаєте, як а, фонарики, які є в нашій системі для того, щоб ми розуміли, як ми взаємодіємо з зовнішнім світом. Тобто, наприклад, якщо я злюсь, це говорить про те, що зараз десь порушуються мої межі. Якщо я чогось боюсь, це говорить про те, що я зараз в небезпеці. Є в нас базові емоції, які прям прошиті в нашу систему, ми прям з ними народжуємося. Перше – страх, друге – злість, третє – сум і четверте – радість. Базові емоції. Вже від них всі інші емоції, вони йдуть як, як лучики від сонечка. І якщо ми беремо образу, то це лучик саме злості. І як вона в нас виникає? Коли ми малесенькі, такі маленькі лежимо, а мама, і ми, наприклад, на маму починаємо сваритися. Мама каже, фу, так не можна. Ну, у нас же ж система злості нас не вчить, не вчить взаємодіяти з цією емоцією. І нам каже, так не можна. Як не можна, ми не знаємо. Тому що ми починаємо робити? Ми починаємо так само злитися, але всередині не проявляючи це до мами. Тобто ми сидимо і це там крутимо в себе. От яка ти поганюча, ти це зробила, ти це зробила, ще от. І ми починаємо думати, як ми будемо її там наказувати в своїй системі, ну, коли ми маленькі. Емоція образи – це дитяча завжди емоція. Тобто дорослі люди, вони не ображаються, бо вони здорові. Це, це про що? В чому проявляється їх здоров'я? В тому, що вони мають рот і вони можуть ним говорити. Тобто і нам вже ніхто не заважає, ніхто не може сказати, що слухай, ну, це, ну, не можна злитися. Ні, ми кажемо. Наприклад, людина нас, як нам здається, образила, ми можемо сказати, слухай, зараз я якось не можу зрозуміти, що відбувається, але мені неприємно про те, що ми зараз з тобою говоримо. Це перше, що ми говоримо. Ми говоримо про свої емоції. Наступне я говорю, я відчуваю образу, але образа – це завжди наша емоція. Вона ніяк не пов'язана з іншою людиною. Чому? Образа виникає в двох випадках. Тоді, коли нам хочеться, щоб нас а, слухали, щоб інша людина була такою, як я хочу, щоб вона там робила, як я хочу. Це мені дуже подобається, коли мама ображається на свою дитину, бо вона не робить те, що вона хоче. Ну, дуже по-дорослому, дуже така доросла позиція. Тобто вона повинна приходити до дитини і не ображатися, говорити з нею. А і друге, це тоді, коли я не вмію себе любити, от я себе не вмію любити. І я дуже сподіваюся, що мій партнер або мої батьки, або ще хтось близький прийде і мене якось долюбить.
І я ображаюсь, коли не отримую ту любов, ну, на яку я чекала. І ось це два аспекти, коли в нас виникає образа. І це ніяк не пов'язано з іншою людиною. Інша людина, вона має право бути іншою, і вона має право нас недолюблювати, бо вона інша людина, і вона не може зрозуміти, в яких точках нас треба долюбити. Долюбити ми повинні самі себе. І коли ми починаємо розуміти, що ми зараз ображаємося, нам треба подумати, в яких двох аспектах зараз діє ця образа. Перше, я хочу, щоб людина була не такою, яка вона є, і я хочу від неї, щоб вона робила так, як я хочу. Ну, і я можу це зрозуміти, я можу тоді прийти і сказати, слухай, ну, зроби це ось так, так і так, бо мені так буде краще. Це перше, що ми робимо. Це називається ефективне спілкування. Друге, це тоді, коли я розумію, що зараз я відчуваю свою нецінність в житті людини. Вона там, наприклад, не приділяє мені час, ще щось, ще щось. Тоді я задаю питання, а я собі зараз приділяю час, коли я ходжу і думаю, хто мені приділяє час, а хто ні. І я починаю звертати увагу на себе, і я починаю давати цю цінність собі. І тоді ці образи, вони просто зникають. І це, якщо ми з вами візьмемо в метафорі, то образа – це така, от знаєте, у вас є такий дуже гарний внутрішній світ. Ви так довго за ним, ви його довго будували, там такі гарні сади, гарні парки. І тут в якийсь момент ви так бабах і шарахнули якусь таку жахливу будівлю у вигляді образи. І вона стоїть, і туди ніхто не хоче навіть дивитися, бо вона жахлива, вона руйнує цей світ, і вона руйнує наш світ. І вона руйнує всі можливі відносини, які у нас далі будуть відбуватися. І найчастіше ось ця образа, вона дуже стара. І найчастіше ця образа на маму й тата. І якщо ми подивимося, чого ми ображаємося на інших людей, бо це тригерна ситуація, яка зараз нас повертає у цю стару будівлю, яку треба або знищити, або вже, ну, щось з нею зробити у тому внутрішньому світі. І тому, коли ми ображаємося, треба звертати увагу на те, чого я ображаюся, що там зараз зі мною відбувається, а не звинувачувати іншу людину і казати, що це вона якась дурна. Ну, людина вона така, яка вона є. Коли ми взаємодіємо з світом, так, то злість – це зовнішня емоція. Тобто це про що? Ми говоримо з іншою людиною, ми на неї виливаємо свою реакцію, ми з нею говоримо про те, що з нами відбувається, не завжди ефективно, не завжди екологічно, але вже, ну, як змогла. Так? А е, образа – це тоді, коли я всі ці емоції, які я могла би в злості вилити, я це все повертаю до себе. І найчастіше люди, які ображаються, вони дуже часто хворіють психосоматичними хворобами, і в них є е, зайва вага, бо вони дуже багато, ну, там, образи, вона повинна десь у них скоплюватися, це саме у зайвій вазі. І тоді що відбувається? Тоді людина, вона постійно знаходиться в цій, в цій системі образи, і вона і будує відносини з людьми саме з образи. Вона вже дивиться на людину не так, як, ну, що вона кльова, що вона добра, вона вже дивиться на людину так, що ти мені можеш зробити.
І вона вже прям чекає, коли її образять. Ну, світ він такий, він довго, не, не, ну, він довго чекати його не треба, він швидко робить свою дію, тому він швидко її ображає, людина знову травмує, травмується і знову уходить в тому, що людям не можна вірити, і все з вами, все з вами понятно, все ясно, все понятно.
Коротше, все в нашій голові.
Завжди. Всі емоції, які є, це завжди про нашу голову. Чому? Бо це система реагування на світ. Коли я злюсь, це говорить про те, що десь а, зараз біда з моїми внутрішніми кордонами. Тобто для того, щоб відстоювати свої внутрішні кордони, я не повинна кричати. Я повинна зараз просто людині пояснити, що він зараз ну, щось якось ну, не так зробив. Наприклад, давай ми будемо спілкуватися в трошки іншому тоні, бо мені важко, коли на мене кричать, наприклад. Це нормально, це нормальна дія, нормальна взаємодія суспільства. Коли ми чогось боїмося, це говорить про те, що я не відчуваю себе в безпеці, у мене немає системи, де я можу себе захистити. І дуже важливо на цю безпеку звернути увагу. Коли я в тузі, це говорить про те, що мені треба побути з собою, почути себе, відпустити щось старе, дати можливість пережити те, що в мене є. Найчастіше, коли ми, наприклад, коли нам боляче, коли ми знаходимося в сумі, що ми робимо? Ми чомусь біжимо до своїх друзів, друзів, ми п'ємо, ми жремо, ми робимо все можливе, аби не побути ось з цією травмованою частиною, не, ну, не почути її, не, не дати їй права бути. І це не дає нам можливості закривати ті відносини, які у нас є. І це не дає можливості нам бути здоровими. Тобто, коли ми відчуваємо, що нам сумно, нам прям треба побути в цьому сумі. Нам прям треба дуже класно там писати, виписувати цей сум. Нам прям треба задавати собі питання, чого я зараз сумую, що зараз зі мною відбувається, якого кольору в мене сум. Це дуже класно. І є в нас ще одна емоція, мені всі кажуть, Жень, чого всі емоції тільки погані? Я кажу, та вони всі кльові, ви чого? А є одна емоція, радість, і я дуже часто питаю своїх клієнтів, як думаєте, на що нам радість? Вони кажуть, ну як, ну для того, щоб жити. Ні. Радість нам потрібна для того, щоб ми розуміли, що наше, а що не наше, що для нашої особистості добре, а що ні. Наприклад, я можу вам запропонувати якийсь фільм і скажу, боже, це такий фільм, ну прям дуже кльово, ви дивитесь, ну звичайний фільм, нормальний фільм, ну нічого в ньому такого немає особливого. Але для мене це класно, а для вас, для вас це звичайно. І це вже під, ну, підтверджує те, що ми різні, і в нас навіть радість різна. І це дуже важливо, коли ми поважаємо емоції інших людей. Якщо ми починаємо розуміти свої емоції, що вони ніяк не пов'язані з іншими людьми, вони пов'язані з моєю системою реагування на зовнішній світ. Це дає мені можливість бути ефективною в процесі життя. Це дає мені можливість зрозуміти, що відбувається зі мною всередині, а не думати про те, що відбувається з іншими людьми. Інші люди такі, які вони є, вони дуже кльові.
Клас.
Коли тебе питають, тобі подобається, а тобі насправді не подобається. Як не образити людину, а потім давайте з іншого боку глянемо. Коли людина тобі каже, там, мені не подобається там, зовнішність, ще щось, як не образитися на це от, зі свого боку?
Це дуже класно, тому що це дає нам можливість зрозуміти, що інша людина, вона інша. І коли я взаємодію з іншою людиною, я кажу, коли мене питають, Женя, тобі це подобається? Я кажу, мені ні, але ти інший, і тобі це може подобатися. І це класно, що ми різні. Це дуже класно працює в системі а, роботи з дітьми. Діти дуже намагаються наслідувати дорослих, батьків чи ще щось. І перше, що ми з ними вчимося, це бути різними. Дитина щось малює, я малюю щось інше. Я кажу, дивись, у нас різні малюнки, тобі які більше подобаються? Ну, дитина каже, мені в тебе більше подобається. Я кажу, ти знаєш, ну, у нас з тобою різні смаки, мені більше в тебе подобається. Якщо мені не подобається, що дитина намалювала, я можу сказати, що ти знаєш, ти намалював добре, але думаю, ти можеш краще. Ну, це теж система така, коли я набрешу дитині. І це тоді, коли ми своїм, своєю відповіддю під, ну, даємо можливість іншій людині бути іншою і бути такою, яка вона є, і бути індивідуальною і унікальною.
А якщо ти так сказав, людина все одно образилася?
Ну це ж ми ж про це говорили. Якщо їй треба поображатися, то хай трошки поображається, не заважайте людині переживати її емоції. Це дуже важливо.
Добре, тобто тут важливо сказати, щоб і не образитися, і не образити.
Перше, це повага, повага до особистості, повага до унікальності і повага до неповторності. І коли ми діємо саме з поваги, а не з того, що моя думка краща, я зверху, я розумніша, я зараз тобі розкажу, як треба, то тоді там не буде образи, бо там буде, ну, рівний рівному, ти ок, я ок, то просто ми різні.
Угу.
Мені подобається синій, тобі подобається червоний. Це ж не говорить про те, що ти недобрий, коли ти, коли тобі подобається червоний.
Тобто, в принципі, брехати і казати, що мені подобається, коли тобі реально не подобається, а твою думку питають?
Брехати ніколи не добре.
Ага, окей.
Чим більше ми чесні, тим нам спокійніше спати.
А якщо е, людина тобі каже, ну, там, питає, не питає, то вже інше питання. Е, мені не подобається, виглядає, ну, реально жахливо. Ну, я не знаю, як, ну, що ти виглядаєш, як чума болотна?
Клас, і це дає нам можливість відчути себе в свою унікальність. Ми можемо сказати, тобі не підходить, а мені подобається. І це про впевненість. Якщо я впевнена, що мені подобається, якщо я точно знаю, що мені в цьому ок, якщо я точно знаю, що в цьому проявляється моя унікальність і моя особистість, то я не буду на це ображатися. А людина, ну, вона така, вона може бути, ну, трошки невихована.
Невихована.